Ще рано радіти, але російська економіка вже втрачає стійкість. Кілька важливих трендів, які ми вже побачили. По-перше, очікуваний споживчий спад дві тисячі двадцять п'ятого року. Ще в листопаді двадцять четвертого року ми попереджали, що падіння попиту буде десь на тридцять відсотків. І це вже починає реалізовуватись. Центральний банк Росії різко пом'якшує політику. двадцять п'ятого липня ключова ставка знижена одразу на два відсоткових пункта. Але це тільки показує, наскільки серйозні проблеми в російській економіці. П'ять головних чинників тиску на російську економіку. Перше – це війна, звісно, це санкції, це дефіцит робочої сили, дуже високий в Росії, слабка нафта а, і все ще висока ставка. Ну і ще санкції, які потрохи зажимають доходи Російської Федерації. Також санкції ламають критичний сектор економіки. Вугільна галузь залишається без західної техніки. Китайські аналоги, як не дивно, дорожчі, їх треба чекати кілька років. Металургія провалюється, Северсталь прогнозує падіння внутрішнього попиту на сталь на десять відсотків вже в цьому двадцять п'ятому році. Банківський сектор під загрозою, реальні проблемні кредити більш за офіційні. Великі банки моделюють сценарії держпорятунку. А зростання лише у військових галузях, але ж ми розуміємо, що це все тимчасово. І Кремль активізує націоналізацію. Сума конфіскованого майна за рік втричі більша, і бізнес вже починає непокоїтись. Тож не опускаємо руки, чекаємо, поки Росія завалиться, і підтримуємо зе ес у.